Друзі, дивіться, новобудова. Це студія в самому центрі, в самому серці, в самому центрі Gandía. Новий будинок. Він здається зараз в експлуатацію. Привіт. Дуже класна студія під оренду. За п'ятсот п'ятдесят піде аж, аж бігом. Вона продається разом з меблями, повністю амуебляда, відремонтована з, з битовою технікою і з комплектом спальним. Ну, тобто воно повністю готово під житло. Дивіться, які профілі, яке вікно велике в пол, високі стелі, розкладний диван, стільці, всі меблі нові. Ціна вісімдесят п'ять тисяч євро. Лишився, лишилася тільки одна квартира в самому центрі міста. Дуже тиха, спокійна вулиця, але все поряд, дивіться. Поряд автобусна зупинка, поряд залізничний вокзал. Її можна під подобову оренду взяти ліцензію і здавати сто євро за добу. Дуже класна інвестиція. Як у кого є сто тисяч євро, це варіант для пари або для однієї, однієї людини. Дуже класний варіант. Ось техніка. Все це вбудоване, вмонтоване. Буде кухня, ось тут. Ліжко велике, дорогий матрас, вентилятор, шафа, обладнання. Ні на чому не зекономили. Дивіться, який бак. Дивіться, пралка. Все це є. Меблі. Бачите, спокійнесенько зачиняються. Санвузол. Ні на чому не зекономили. Гарні меблі, сантехніка. Світла немає, але я перепрошую. Можливо, все вдасться побачити. Тропічний душ. Ось. Доремонтовується, все буде зроблено як потрібно. Ось, броньована двері, бліндада. Ось такий під'їзд чистий. Тут в нас ліфт, він вже працює. З заліз... ну, залізний такий, з нержавійки. Ось ще один. Ось ще одна студія. Добудовується все. Тож, кому сподобалося, хто хоче подивитися, якщо встигнете, тож звертайтеся. Дякую і підписуйтесь. Ось ліфт який. Красотіща.